Чи будуть в Україні томагавки? Нічого святого, росіяни розвалили храм у Костянтинівці. Як Північна Корея стає міцною намистиною у сучасному намисті зла? Прихована рука Китаю нависає над Європою. Чи помічають Штати? Вітаю! Це програма "Межа", у якій ми з вами аналізуємо ситуацію на полі бою і ті важливі політичні деталі, які впливають на фронт. Що замислив ворог і як він переступає межу? Як українські сили оборони захищають нас від руського міру? Про все це говоримо далі. Головком Олександр Сирський повідомив про стабілізацію обстановки на загрозливих напрямках, насамперед Лиманському, Покровському, Добропільському, Новопавлівському. Протягом вересня загальні втрати російських окупантів склали понад 28 тисяч осіб. Сирський також провів комплексну робочу нараду, присвячену підсумкам діяльності Збройних сил України у вересні. За його словами, завдяки успішним діям підрозділів десантно-штурмових військ, штурмових полків, інших частин сил оборони вдається зупиняти і відкидати противника, який планував на початку осені захопити територію усієї Донецької області. Водночас у Збройних силах України тривають заходи оптимізації органів військового управління. Вони покликані вдосконалити, спростити систему і підвищити її ефективність. Відтак завершили свою діяльність оперативно-стратегічне угрупування військ і оперативні угрупування військ. Натомість їхні функції передаються угрупуванням військ і сил, створеним на основі оперативних командувань. Командування Об'єднаних сил Збройних сил України також отримає свою важливу ділянку фронту з підпорядкованими армійськими корпусами. Попереду нас чекають нові випробування, каже Олександр Сирський. За місяць ворог збільшив число застосованих засобів повітряного нападу. І хоча наша протиповітряна оборона демонструє ефективність на рівні близько 74%, командування має докласти додаткових зусиль для прикриття тилової енергетики, критичної інфраструктури та логістики. Ворог дорого платить за продовження загарбницької війни проти України, наголошує головком Збройних сил.
Маємо успіхи в реалізації програми Deep Strike. Минулого місяця кількість уражень по території РФ довели до 70. Нищимо в країні-агресорі виробництво пально-мастильних матеріалів, вибухових речовин, інші складові російського воєнно-промислового комплексу. Зокрема, переробку нафти в Росії зменшено на 21%.
Російський наступ влітку точно не досяг того, на що сподівалися у Москві, міркує екс-голова ЦРУ Девід Петреус. Росіяни перебільшують свої успіхи, хоча платять за них величезними втратами. За їхніми оцінками, армія Російської Федерації вже втратила понад 1 мільйон убитими та пораненими. Коментуючи ситуацію під Покровськом, Петреус зазначив, що це не прорив, бо українські сили вже повернули близько 200 кілометрів території. А останні випадки порушення повітряного простору країн НАТО дронами свідчать, що Москва тестує межі і відкрито кидає виклик США.
Абсолютно нічого святого, жодних почуттів, навіть до московського патріархату. Росіяни цинічно скинули авіабомбу на храм у Костянтинівці, що на Донеччині. Там, на жаль, є загиблі і поранені. Унаслідок чергового ворожого авіаудару по місту Костянтинівка загинули двоє мирних жителів. Ще четверо цивільних отримали поранення різного ступеня тяжкості. Удар було завдано авіаційною бомбою типу ФАБ-250. Вибух стався на території Іово-Почаївського храму, де у момент атаки перебували місцеві мешканці. Поранених оперативно доставили співробітники поліції до лікарні міста Дружківка для надання медичної допомоги. Унаслідок вибуху пошкоджено фасад Іова-Почаївського храму Горлівської єпархії Української православної церкви. Крім того, одна людина, яка постраждала від ще одного авіаційного удару керованою авіабомбою ФАБ-250, самостійно звернулася по медичну допомогу до лікарні. Вибуховою хвилею пошкоджено 9 приватних будинків. У ворогів тим часом суцільний комунізм, тотальна диктатура, брязкання ядерною зброєю і погрози цивілізованому світу. Цього Північна Корея навчилася від Росії, здається, або ж завжди прагнула стати частиною сучасної вісі зла. КНДР відзначила 80-ті роковини заснування своєї правлячої трудової партії масштабним військовим парадом, на якому викотила свою «Хвасонг-20» міжконтинентальну ракету, здатну досягти материкової частини США. Поруч із лідером Північної Кореї Кім Чен Іном на параді були прем'єр-міністр Китаю Лі Цян, колишній президент Росії Дмитрій Медведєв, а також голова Комуністичної партії В'єтнаму То Лам та інші високопосадовці. Оце так компанія. На військовому параді ядерні війська Північної Кореї продемонстрували свою найсучаснішу міжконтинентальну балістичну ракету, яку вони ж і описують як найпотужнішу систему стратегічної ядерної зброї країни. «Хвасонг-20» наразі є апофеозом амбіцій Північної Кореї щодо можливостей доставки ядерної зброї на велику дальність. Ми повинні очікувати випробувань системи до кінця цього року, сказав Анкіт Панда з американського фонду Карнегі за міжнародний мир. Система, ймовірно, розроблена для доставки кількох боєголовок. Це збільшить навантаження на існуючі системи протиракетної оборони США і посилить те, що Кім вважає необхідним для досягнення значного ефекту стримування Вашингтона. Серед інших представлених видів зброї були гіперзвукові балістичні ракети, крилаті ракети, новий тип реактивної системи залпового вогню і пускова установка для дронів «Камікадзе».
Кім Чен Ин виступив з промовою, в якій висловив тепле заохочення північнокорейським військам у закордонних операціях, додавши, що героїзм північнокорейських військ буде видно не лише в захисті Північної Кореї, а й у форпостах соціалістичного будівництва. Наша армія повинна продовжувати перетворюватися на непереможну єдину силу, яка знищує всі загрози, сказав він.
Раніше Кім провів переговори з Медведєвим, який заявив, що жертва північнокорейських солдатів, які воювали за Росію у її військовій кампанії в Україні, довела довіру у відносинах між двома країнами. Кім сказав Медведєву, що сподівається продовжувати зміцнювати співпрацю з Росією та тісно співпрацювати в різноманітних обмінах для досягнення спільних цілей.
Тим часом і Китай приєднується до тіньової війни Росії проти Європи, міркує колумніст видання Bloomberg і заслужений професор університету Джонса Хопкінса Гел Брендс. Протягом десятиліть Європа була взірцем миру після холодної війни. Сьогодні вона стикається з тривалою ескалаційною війною. Кульмінацією мирних переговорів президента Дональда Трампа з президентом Росії Володимиром Путіним у серпні стала активізація війни Росії проти України, поєднана з різним загостренням гібридної війни Росії проти самої Європи. Ця кампанія залякування, примусу та підривної діяльності зараз охоплює Європу майже з усіх боків. Вона віщує майбутнє напруженості і невпевненості для континенту, який довго вважав спокій нормою. Показників лише за останні кілька тижнів було безліч. Постійні польоти дронів порушили повітряний рух у Європі. Російські військові літаки порушили повітряний простір Естонії. Повідомляється, що агенти Москви безуспішно, але все ж намагалися вплинути на результати нещодавніх виборів у Молдові. У серпні Росія нібито глушила навігаційні системи літака президентки Європейської комісії Урсули фон дер Ляєн. Також існує ширша схема перерізання кабелів у Балтійському морі, спроби розпалити конфлікт на Балканах і загрозливе спостереження за критично важливими підводними оптоволоконними лініями в Атлантиці. Російський саботаж, змови з метою вбивства і політичне втручання роками переслідують значну частину континенту. Путін одночасно завдає ударів по Європі та Україні.
Москва прагне провокацій, які сіють страх у Європі, але викликають у Вашингтоні нудну реакцію. Якщо Москва посилить тиск, поки США переорієнтуються на інші пріоритети, недоозброєна Європа залишиться сама. Путін, безумовно, привернув увагу Європи. Прем'єр-міністерка Данії Мете Фредеріксен заявила, що континент стикається з найскладнішою та найнебезпечнішою ситуацією з часів Другої світової війни. Нещодавно французькі спецназівці піднялися на борт російського корабля, який, можливо, запускав дрони над Данією та Норвегією. Європейські лідери говорять про стіну з дронів для захисту своїх країн, водночас погрожуючи збивати все, що порушує їхній повітряний простір.
Деякі європейські міністерства оборони стурбовані тим, що гібридна війна може перерости у гарячу. Можливо, Росія спробує підірвати безпеку континенту, захопивши частину Естонії або якусь іншу вразливу країну на сході. Це можливо, але малоймовірно, поки армія Путіна загрузла в Україні. Російський правитель зазвичай обережно ставиться до початку повномасштабної бійки з ядерним альянсом. Однак підривні трюки Росії надзвичайно небезпечні. Агенти Москви, очевидно, ледь не збили вантажний літак над Німеччиною, що могло мати смертельні наслідки.
Втручання Китаю у справи Європи далеко не таке агресивне, як у Путіна, але китайські кораблі були причетні до інцидентів з перерізанням кабелів у Балтійському морі. Китайські кібератаки ставали більш амбітними і поширеними. Західні чиновники стверджують про зростаючий симбіоз між російськими та китайськими дезінформаційними кампаніями. Пекін також вбиває клин у трансатлантичну спільноту, опікуючи бідніші країни Південно-Східної Європи, які іноді мають неліберальні уряди. Метою є створення шовкової завіси, яка простягатиметься від Греції до Угорщини, фактично розділяючи південну половину Європи навпіл. Якими б не були їхні розбіжності, і Китай, і Росія хочуть слабшої, більш поступливої Європи. Питання у тому, чи допоможуть США цьому континенту зберегти єдність і силу. Чи збережуть Штати підтримку і для Європи? Питання наразі дуже тривожне і для нашої країни. Чи є світло в кінці тунелю? Забігати наперед ми з вами не будемо, але обговоримо те, про що пише міжнародна преса. Володимир Зеленський з Дональдом Трампом обговорили відправку ракет «Томагавк» до України, повідомило видання Axios, посилаючись на власні джерела. Чи ухвалили остаточне рішення, поки невідомо. Томагавки дадуть Україні можливість завдати удару глибоко всередині Росії, зокрема по Москві. І українські представники стверджують, що таке допоможе змусити російського лідера Володимира Путіна сісти за стіл переговорів. За словами одного джерела, розмова тривала близько 30 хвилин. Володимир Зеленський у своїй заяві назвав її дуже позитивною та продуктивною. Український президент привітав Трампа з мирною угодою у Газі і сказав, що якщо цю війну можна припинити, тоді, безперечно, можна зупинити інші війни, зокрема війну Росії.
Чим більше миру, чим більше безпеки в одному регіоні, тим більше можливостей це дає усім світі. Україна завжди саме з такої позиції закликає світ підтримувати наш захист, підтримувати нашу роботу тут, в Європі, заради безпеки. На жаль, Росія – це такий терорист, який шукає будь-яку можливість вдарити сильніше, особливо тоді, коли увага світу на іншому. Навіть тоді, коли вже очевидно, що саме вони там, в Росії, залишаються єдиним, буквально останнім джерелом повномасштабної війни. Розраховуємо, що Сполучені Штати Америки та всі інші наші партнери будуть надалі сильно діяти, сильно тиснути заради того, щоб наші люди відчули підтримку, мали захист, щоб Україна була здатною вистояти.
Я також нагадаю, що Дональд Трамп заявив минулого понеділка, буцімто він ухвалив рішення щодо продажу далекобійних ракет «Томагавк» країнам НАТО з метою їхнього постачання Україні. Але, як то кажуть, у Трампа є одне але.
Так, я вже практично ухвалив рішення, якщо врахувати.
I think I want to find out what they're doing with it.
Так, я думаю, я хочу дізнатися, що вони з ракетами роблять.
Where are they sending them? Yes, I have to ask that question.
Так. Знаєте, куди вони їх відправляють?
That war should never have started, would have never started.
Я маю поставити це питання. Ця війна ніколи не повинна була початися.
Such bad judgment was used there. I think on both sides, by the way.
Ніколи б не почалася.
But nobody looks good with the war with Russia and Ukraine.
Там було використано таке погане судження. Я думаю, з обох сторін, до речі.
Nobody. That's been a horrible.
Але ніхто, ніхто не виглядає добре у війні Росії та України.
This week they lost over 7,000 soldiers between the two of them.
Ніхто.
This is every week.
Це було жахливо.
They're losing 7,000, 8,000, 5,000.
Цього тижня вони втратили понад 7 тисяч солдатів між ними двома. Ні, я не хочу. Я не хочу бачити ескалації.
No, I know. No, I would ask.
Ось так.
Я нагадаю, новини про можливу передачу томагавків Україні з'явилися після Генасамблеї ООН. Наприклад, видання The Telegraph тоді повідомляло, що Володимир Зеленський попросив Дональда Трампа надати йому ракети на закритій зустрічі в ООН. А президент США буцімто відкритий до запиту Києва щодо крилатих ракет далекого радіусу дії, які наблизили б Москву до зони ураження.
В інтерв'ю після зустрічі Зеленський заявив, що Трамп погоджується на його прохання щодо крилатої ракети великої дальності, яка поставить Москву в зону досяжності ударів Києва. Окремо дипломатичні джерела повідомили, що державний секретар США Марко Рубіо сказав європейським колегам, що зміну тону Трампа щодо України слід розглядати якомога позитивніше. Рубіо також повідомив, що президент США дуже розлючений на Путіна за те, що той ігнорував його спроби покласти край війні. Невідомо, чи будуть успішними спроби українського президента отримати ракети «Томагавк» від США. З дальністю польоту у майже 2,5 тисячі кілометрів та боєголовкою вагою 450 кілограмів ця ракета набагато ефективніша за будь-яку аналогічну зброю великої дальності, надану Києву західними союзниками.
Але в Україні поки не знають, яке рішення Трамп ухвалив щодо постачання ракет «Томагавк». Про це пише видання Axios із посиланням на українських чиновників. За словами джерел агентства, останніми тижнями адміністрація Трампа висловлювала стурбованість щодо того, чи зможуть США контролювати використання «Томагавк» після того, як їх придбають країни НАТО. На Росії щодо таких заяв завжди реагують однаково – погрозами. Путін пригрозив Трампу руйнуванням відносин через ракети «Томагавк» для України. Російський диктатор і воєнний злочинець заявив, що постачання далекобійних ракет призведуть до руйнування відносин між Москвою та Вашингтоном. Видання «Axios» також повідомляє, що цього тижня до Вашингтона прибуде високопоставлена українська делегація на чолі з очільником Офісу президента Андрієм Єрмаком і прем'єр-міністркою Юлією Свириденко для обговорення співпраці у сфері безпеки і санкцій проти Росії, повідомляють українські чиновники.
Санкції – це важливо, як і підтримка від американців. Але найважливіше зараз вірити у нашу країну, зберігати надію і обов'язково підтримувати українські сили оборони. Дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам сподобалося, вподобайте і поширте. Ми ж з вами побачимося на каналі Воїн Волі. Па-па!